Привіт, друзі! АГРО-КРАЇНА Дніпро. В нас трошки з'явилося ПДМ на трактори ЮМЗ МТЗ. Будь ласка, дивимося, я також по них ціну скажу. У нас же весна, на вулиці плюс 12 у Дніпрі. Супер погода. Нарешті зима закінчилася. Навіть трошки настрій з'явився і таке, знаєте, натхнення. ПДМки звичайні, не посилені, тобто йдуть на один підшипник. Бачите, ось тут немає його. Ось тут. Але, як багато хто каже, він там особою не потрібен. Але вони йдуть універсальні, тобто, бачите, 4 отвори. Під стартер і ЮМЗ підійде, і під МТЗ. Ось такого чорного кольору, в нас таких ще не було. Всі прокручуються, бачите? Це, друзі, от моя порада, коли на пошту вам приходить, просто трошки ось так зробіть його. Подивіться, чи воно ходить, тому що в нас бували випадки, коли ми ще працювали, їх взагалі виробляли в Мелітополі, коли ми працювали з виробником, то нам приходила партія, там 50 штук, ми ось так робимо, і десь 2-3 штучки вони просто клинили. Це просто був заводський брак. Тому моя порада, коли замовляєте, прокручуєте, щоб все було чітко. В принципі, це непоганий варіант для переобладнання під стартер. Раніше їх було, ну, ціна була б до війни по них десь гривень 750. Це було самий бюджетний варіант переобладнання, а зараз він коштує всього-навсього 3600. Уявляєте, наскільки воно підскочило у ціні. І я не можу сказати, що зараз це бюджетний варіант. Так? Дешевше купити вал з плитою, так, під стартер на ЮМЗ, але під МТЗ це не підійде. На жаль. Тому, друзі, хто шукає, трошки з'явилося. Я думаю, ще будуть з'являтися вони в нас по наявності. Ми завжди дуже активно шукаємо дефіцитні позиції, щоб максимальний в нас був асортимент, і наші клієнти могли знайти повністю все на свою техніку. Будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал і на нашу Viber спільноту. Ця неділя в нас, що була, ми її пропустили, прогуляли, не було відео, не було у Viber в нас активності, але ми виправимося і будемо дуже-дуже активно все це діло вести, щоб вам було цікаво. Дякую за увагу, друзі. Саме головне – мирного нам неба. Всім пока.